Скоротіть дріб. Отут дуже часто народ витворяє таку штуку. Скорочують саме в тому вигляді, як вираз записано. І залишається, хоч би не помилитися, як люди скорочують, 9 і 12, можна по-всякому тут 3, 4, і відповідь навіть такої я не привела. А потрібно було. Що важливо знати? У нас є основна властивість дробу. Ми можемо ділити, скорочувати тільки на однаковий множник. Тому нам потрібно чисельник і знаменник розкласти на множники. Я вам нагадаю, 16а в квадраті. Але от я впевнена, що люди, які в сьомому класі вивчили це, дуже швидко побачили, що 16а в квадраті мінус 9b в квадраті, то буде різниця квадратів. Так же ж? Давайте поки що знаменник я залишу, 16а мінус 12b, потім на нього глянемо. В чисельнику дві дужки. 4а мінус 3b – це різниця виразів, на 4а плюс 3b. Дуже хочу, щоб усі бачили, що 16 то 4 в квадраті, а 9 то 3 в квадраті. Якщо ви знаєте табличку квадратів, вам дуже легко це побачити. Як розкласти на множники знаменник? Тут є такий спосіб, називається винесення за дужки. 16 і 12 мають спільний множник 4, виношу за дужки. В дужках залишається 4а мінус 3b. От тепер однакові множники маємо право скоротити. 4а плюс 3b поділити на 4 – це є наша відповідь. І відповідь В я помічаю як правильну. Згадали? Чисельники і знаменники можуть розкладатися на множники за формулою різниця квадратів, квадрат суми, квадрат різниці, винесення за дужки, групування. І я вже неодноразово в відео своїх на каналі Математичка показувала оці всі способи.